Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 8 відняти 2 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 0 буде 8, 8 відняти 2 буде 6. 6 рівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.